Вітаю, мене звати Владислава Підлісна, ви дивитесь YouTube канал РБК-Україна. Сьогодні будемо говорити про мобілізацію в Україні. З нами на зв'язку Іван Тимочко, військовослужбовець та голова Ради резервістів сухопутних військ. Вітаю!
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава, навзаєм. От, власне, ми вже не вперше чуємо інформацію від Міноборони про те, що необхідно мобілізувати 500 тисяч людей. Така досить велика цифра. І взагалі, чи можливо мобілізувати таку кількість людей наразі?
Ну, це не, напевне, не настільки від Міністерства оборони, як це заявлена цифра була. Вона, якщо і має ґрунтовне підтвердження, це воно насправді має режим таємності, і це десь правильно, бо для чого ворогу знати, які категорії нам потрібні, які фахівці, і найважливіше, в які строки їх будуть призивати і чи кого призвуть. Бо ми маємо розуміти, що чи навіть 500 тисяч, чи 200 тисяч, чи мільйон, воно насправді має свій хронометраж при наборі, раз, воно тягне з собою фінансове навантаження, два, і третє, воно несе за собою і певну суспільну відповідальність, тому що якщо мало призвати людей, або, скажімо, недостатню кількість, я зараз не опираюся на конкретні цифри, недостатню кількість, тоді все одно буде брак людського ресурсу людей в армії, і навіть ті зусилля, які проводяться на мобілізацію, вони будуть малоефективні. Якщо перенабрати людей, там, умовно кажучи, в надлишку, ну це означає, що їх десь потрібно все одно розташувати, поселити, а це є величезне додаткове фінансове навантаження на державну систему, на державний бюджет, бо їх потрібно і розселяти, і годувати, і, скажімо, якщо є прямі видатки там на озброєння, на укомплектування і підготовку їх, то і є і величезна кількість непрямих видатків, оскільки вони десь знаходитимуться в тилу, якщо особливо це тилові райони, це поселення, проживання, це навантаження на комунальну сферу, на енергоресурси, це навантаження на ті ж самі підприємства, установи, які це забезпечують, або також звідки призвані люди. Отже, тут важливо дотримуватися доцільності і необхідності, і реально опиратися на ситуацію. І також варто розуміти, що ми ще не до кінця знаємо, в якому форматі буде оцей законопроект, який зараз є, а він буде законом про мобілізаційні заходи, бо насправді це є так, і мобілізація людей там тільки один з небагатьох пунктів, а насправді там дуже величезна кількість оцей законопроект, який має 167 сторінок, ну мав принаймні в першому читанні. Бо скільки він зараз має і скільки правок, ну це Я думаю, творець, цей власник фірми спаму і цих сосисок, та, який він завалював рекламою, він, напевно, тепер нервово плаче, міг би плакати в куточку, бачачи, як українські законодавці тільки на фоні одного закону вмудрилися в 4,5 тисячі правок, тобто спамок закинути. Це все, що треба вміти. Звичайно, що це також буде залежати оці всі мобілізаційні процеси від того, оскільки, знову ж, стоятиме питання залежності від того, яка буде підготовка цивільного населення і резервів. Бо якщо все-таки згідно цього законопроекту, цих змін, буде прийнято на законодавчому рівні і врегульовано питання набору резервістів, підготовки резервістів цивільного населення, тобто там якоїсь вікової категорії, скажімо, як зараз, принаймні, знову ж, згідно першого читання ми знаємо, від 18 до 25 років це загальна підготовка населення, оскільки згідно нього відміняється строкова служба. Отже, підготовка оцього населення, там базова підготовка 3 місяці і фахова 2. Так попередньо розглядалося, як буде далі, ми не знаємо. Тобто ми бачимо, що 5 місяців по великому рахунку все чоловіче населення можна буде так чи інакше навчити, підготовити на військових базах, навчальних центрах, на базі тих самих вузів, вищих навчальних закладів, що військових, що цивільних, бо дуже багато цивільних професій зараз є суміжними до військових. Тобто це те, що ми розуміємо, що ми бачимо загальний образ картини. Якщо буде така дійсно ефективно проведена, скажімо, там проміжку часу підготовка таких фахівців, це означатиме, що надалі мобілізовувати можна буде просто не те, що там якусь кількість людей мобілізовувати, щоб їх проганяти через навчальні центри, знову час, знову великий ресурс. Просто виникатиме питання там потреби людей, і зразу їх добирають, і це дасть можливість в майбутньому дійсно, скажімо, відправляти діючих військових у там довготривалі чи довгострокові відпустки, не тиждень, два місяці, а, скажімо, в півроку, в рік, або це дасть можливість чергування взагалі людям, тобто всім українцям, брати участь в обороні. Це дасть можливість не виснажувати населення, це дасть можливість відновлення, реінтеграції тих самих учасників бойових дій. Це покаже для росіян, що ми, по суті, безперервно можемо воювати, боронитися, захищати їх, знищувати. І це між іншим, теж може дуже сильно вплинути на прямий перебіг ведення бойових дій. Якщо росіяни будуть бачити, знаєте, їхній недоцарьок, який зрозуміє, що просто воювати з цілою нацією в такому безперервному круговороті вони просто не спроможуться, оскільки все одно санкції будуть наростати, все одно знищення їхніх людей військових буде, все одно технологічно їх ми будемо знищувати, і тим паче, що ми бачимо, що Україна знайшла слабке місце у росіян, цей нервовий вузол, це мається на увазі НПЗ, по яких б'ють, і цей удари по цьому нервовому вузлу, по суті, паралізовує російську економіку, що не дає їм в довгостроковій перспективі ефективно забезпечувати фінансами їхню армію. Тобто оці всі моменти насправді дуже впливатимуть на ситуацію. Тому цифра 500 людей – це просто 500 тисяч. Це така собі, знаєте, дуже розмита цифра, яка по великому рахунку, окрім якогось математичного означення, реальних розрахунків не дає. З іншої сторони, знову ж, згідно соціологічного опитування, яке ми недавно всі бачили з вами, так, 50% чоловіків так чи інакше сказали, якщо прийде повістка, якщо викличуть у центр комплектування, я прийду, я візьму, я піду воювати. І тільки 17% сказали категорично ні. Зараз, власне, ми про тих 17, може, і поговоримо, а от у цих 50, якщо відсотків від чоловічого населення, яке є опитане, якщо перед широкомасштабним вторгненням в Україні було біля 6 мільйонів людського резерву. У нас був ще оперативний резерв першої черги, другої черги, це ті резервісти, які пішли зразу воювати. Як правило, це люди були з бойовим досвідом, таких було 1200, 250. Знову ж там цифра трошки коливалася. Ну і другий оперативний резерв другої черги, тобто це ті, кого призивали там в бригади територіальної оборони, в якісь місцеві формування, які задіювалися, які теж так чи інакше задіяні на лінії фронту. Ну, будемо говорити, плюс регулярна армія, плюс до призив, до мобілізації, яку провели, будемо, ну, враховуємо десь 1 200 000, це нехай відштовхуємося від офіційної цифри. Отже, з 6 мільйонів ми маємо цифру мільйон, яка вже задіяна. Ну, нехай там в силу різних обставин виїхало ще там якась кількість, так, до мільйона чоловіків, бо насправді підтверджено, що основні, хто виїхали, це жінки з дітьми. Тобто ми зараз можемо банально говорити, що 50% це від загальної цифри, це 3,5 мільйони, мільйон задіяний, з урахуванням різних чинників, ну ми розуміємо, що мільйон, ну але якщо там дуже-дуже сильно постаратися, тобто 2 мільйони можна так чи інакше задіяти. Але питання в тому, чи, знову ж, це якщо ми говоримо сугубо математичні обрахунки, але також варто розуміти, що кожного бійця все-таки забезпечує, бійця на передній лінії фронту забезпечує велика частина бійців, які знаходяться в тилових підрозділах, тилових структурах, які несуть охорону, в залежності від того, виконують завдання, від того, які відповідають їм, відповідно на їхньому місці, там в глибині, в тилу, це системи там протиповітряної оборони, логістика і так далі. А от загальну кількість військових також і працівники, які цивільні працюють на підприємствах, займаються чи є ті ж самими самозайнятими, там вже ми визначаємо, як хоче. Але ті, які працюють, які платять податки, все одно їхні податки також йдуть на армію, податки звідкись мають з'являти. Якщо наші європейські союзники нам там допомагають перекривати по коштах, по соціалці, скажімо, по захищених статтях, ну, я маю це на увазі там пенсійний фонд, видатки допомагають там на заробітні плати і так далі, ну то зброю ми все одно, принаймні свою ми і виготовляємо, і закупляємо навіть за кордоном, яку ми закупляємо, бо багато зброї ми купляємо, яку нам не передають. Це все, власне, оці кошти наші внутрішні з податків, які потрапляють в український бюджет. Отут же знову ж важливо знайти золоту середину між тим, що можемо призвати, між тим, що необхідно, і між тим, щоб не обвалити нашу економіку. Між іншим, ця сама ситуація і для Росії. І коли там всі заявляють, що в них невичерпний ресурс, якщо ми маємо підтримку від союзників фінансову, хай часткову, якщо ми перебуваємо в стані країни, проти якої є агресія, країни, яка нам надає підтримку Європейський Союз, нам надає підтримку, я впевнений, що і Америка надає надалі, хай там не може прямими видатками, але є все одно варіанти, в будь-якому випадку є. Отже, що ми, а тоді як Росія, вона опирається сугубо на свій бюджет, на свою промисловість для виготовлення і зброї, і, власне, утримання своїх бюджетоутворюючих підприємств, тих самих газотранспортної, газонафтотранспортної системи, видобутку їхні підприємства, вони, як правило, є монументальними в Росії, тобто вони величезні, які потримають величезного ресурсу людського. І окрім цього, зовнішній бізнес, який веде Росія там з країнами, ми вже знову ж зараз упустимо тему легально-нелегально, але в умовах санкцій будь-які закупівлі ззовні, які вони проводять, вони їх проводять в 3-5 дорого. Тобто товар, який би мав коштувати долар при звичайній торгівлі, через санкції вони купляють за 3-5 доларів. А це, якщо ми проводимо масштаби еквіваленти, ми розуміємо, що і додаткове навантаження для них на їхню теж систему. Тобто вони теж не можуть задіяти там з тих своїх 16 заявлених мільйонів всіх 16. І окрім цього, їхня теж мобілізаційна система спроможна якісно прокачати за один раз там за різними цифрами від 150 до 250 тисяч. Ну, хай вони дуже напружаться, вони видадуть 300. Між іншим, до цього тільки додаю ремарку і повертаюся знову до української теми.
Бійці з 47-ї бригади, по-моєму, так, взяли в полон росіян вчора, які по документах були мобілізовані 5 березня 2024 року. Це відповідь про шалені довготривалі підготовки в російських тилах мобілізованих.
Хочу запитати, от ви, якщо говорити про мобілізацію цивільних, от наскільки взагалі реально якісно їх підготувати, аби от людина, яка не мала попереднього військового досвіду, працювала от на цивільній професії, дійсно перекваліфікуватися у військову посаду, яку вона буде далі мати, наскільки це реально зробити якісно от за ті проміжки часу, які ви називали?
Ну, знаєте, кажуть, найкращий приклад – це особистий. Я строковою не служив, все життя у мене були дуже гуманні, гуманітарні посади, педагогічна, держслужбовець, але коли почалося АТО і добровільно прийшов, загальну підготовку зі всіма одинаково проходив і одинаково виконував завдання. Я артилерист, тобто в будь-якому випадку, що це і вимоги до якогось рівня знань. Причому я завжди був гуманітарій, а артилерія – це точні науки, це обрахунки. Але як 3 роки вдалося і потім прослужити в часи АТО, і вже тепер з 24 лютого вже 2 роки як резервіст вже в армії тут. Тобто це все залежить від бажання людини, і сама система навчання підготовки зараз в армії вибудована так, що відповідно до фаху і є терміни підготовки. Якщо це посада, яка там, скажімо, не вимагає довготривалої фахової підготовки, стрілець, наприклад, чи водій, якщо людина прийшла з цивільного життя водієм, а зараз виконує завдання, так, то в них є один термін підготовки. Якщо це артилерист, оператор дрона, танкіст, чи це ще один термін підготовки. Якщо це є офіцер, якщо він був призваний з так званих піджаків, то термін адаптації з цивільних, так, хто мали військові кафедри, не мали військового досвіду. Це один термін. Військові офіцери, які були демобілізовані в силу різних причин, але зараз призвані, ну, зрозуміло, вони адаптовані. Тобто навчання, якщо проводиться за кордоном, це знову ж інші терміни, оскільки там немає ризиків ураження тих самих ворожими ракетами чи ворожими безпілотниками, чи техніки, чи бійців. Зовсім інший рівень підготовки відбувається, чи терміни, якщо, наприклад, перевчають на західну техніку. Якщо у нас танкіст був чи артилерист, який стріляв або працював на пострадянській техніці, тепер вони там пересідають чи на артилерію, чи на танки, чи навіть на ті БМП західного зразка. Це інший варіант. Це знову ж термін підготовки. Якщо в нас з'явився новий рід безпілотних літальних апаратів у Збройних силах, рід військ, ну, звичайно, що ми розуміємо, що там з'явилася абсолютно різна номенклатура І рівень технологічності тих самих безпілотників. Одне готувати оператора безпілотного літального апарату, скажімо, на тактичному рівні, ну, щоб для зрозумілості, оператора там Мавіка чи FPV-дрона, який воює в рівні там в межах 10 кілометрів з ворожим піхотою чи технікою навіть на такому місці. Зовсім інший рівень підготовки операторів безпілотників, які там є стратегічного рівня, там чи оперативного навіть розвідувальні, ну там рівень байрактарів, лелек, чи навіть безпілотників, які управляють боєм, чи безпілотників, які пролітають дуже далеко вглуб, скажімо так, ворожої території, там 800 тисяч кілометрів. Навіть в цих родах є різні терміни підготовки фахівців, їхня градація. Це насправді такий процес. Тому дуже, дуже важко мені визначити, виокремити, знаєте, якийсь конкретний термін. І це правильно. Насправді ця гнучка система і дає можливість нам, насправді, будучи в менших силах, меншій кількості, але і перемагати донедавна, і наступати, і навіть зараз при шаленому наступі ворога утримувати ефективно позиції, не давати їм прорватися, причому, що в нас виникли і технічні свої проблеми, ті ж саме підтримкою в техніці союзників чи в снарядах, у нас і внутрішньополітичні оті всі незрозумілі коливання навіть на фоні закону, змін до законів. Але, як бачимо, оцей мотиваційний ресурс в армії, у військах, у тих людей, хто прийшли, і хто є, і хто прийде, бо підготовка тривала, триває і буде тривати. Це безкінечний процес. Оце насправді, оце те, що, напевно, важко обрахувати математикою, але легко відчувається серцем.
Добре, дякую вам дуже за відповідь. Сподіваюсь, ми надалі і не будемо пропускати далі ворога. Я нагадаю, ми спілкувалися з Іваном Тимочко, військовослужбовцем та головою Ради резервістів сухопутних військ. Дякую, що дивитесь РБК-Україна. Ставте вподобайки, підписуйтесь, аби не пропустити найцікавішого.